Квітне в садочках червона калина, рідна земля для всіх нас Україна. Весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої ноги течії, стрімкі потоки, тече вода. Тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, ще родина біла. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
І
Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Хлопчику, хто ти?
Я українець, добрий господар землі своєї, вірний заповідам дідів і батьків наших.
Дівчинко, хто ти?
Я українка, понад усе на світі люблю рідний край, де я виросла, лагідну та щиру мову.
В Конституції України записано, що державною мовою України є українська мова. Завтра, 9 листопада, День української писемності та мови.
А чи правильно ми знаємо українську мову, щоб нас зрозуміли, коли ми висловлюємо свою думку? Чи не бували ви в такій ситуації, як оці дівчата?
А у мене завтра день народження. Мені пошили плаття з атласу. З атласу? Та ти що? З атласу. Від такої рідкісної білизни. Білизни? Та що тобі плаття пошили? З атласу чи з білизни? З атласу. Не розумію, як можна плаття пошити з паперу? З якого паперу? З якої білизни? Ти ж сама кажеш. Я кажу, що, а ти з паперу.
Інколи незрозумілою робить нашу мову надмірне використання іншомовних слів. Гукай якось офіціанта в ресторані.
Добрий день, пане, що вам подати?
Борщ український подайте, будь ласка, склянку узвару і вареники з м'ясом.
Пане, ну що ви, в нас кафе сучасне. Піца є, стейк, гамбургер, чізбургер.
Та що вона каже, як вона їсться?
Фанта, міринда, є спрайт, кока-кола. І ще, тільки для вас солодощі, Снікерс та Марс. Прошу, сідайте.
Ой, щось погано, водички подайте. Хто його знає, чим тут нагодують? Дякую, вибачте, завтра зайду.
Заходьте.
А інколи буває, що, живучи в Україні, люди соромляться рідної української мови, не розмовляють нею, тому й потрапляють у такі ситуації, як герої гуморесок Павла Глазового.
Павло Глазовий тут. Зібрався мій знайомий в далеку мандрівку. Придбав собі в Туреччину на тиждень путівку. Голова тріщить у нього від отих уроків. Костюм купив елегантний і вчить турецьку мову. Він вже знає, як звуть турки свиню і корову, де придбати мило, пасту, що чистить зуби. Він в Україні живе уже 30 років, ходить всюди, як хазяїн, аж дверима гурка, хоча мову українську знає гірше турка.
Знати рідну мову – це не стільки обов'язок, скільки усвідомлення того, що ти українець.
Тож знай свою мову, люби і поважай її. Ось декілька порад щодо вивчення української мови.
Якщо в тебе, друзі, з українською мовою не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст.
Примусово тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчиться. Все як пишеться, так і вимовляється, все як звучить, так і все як пісня звучить.
Просить учнів до зубріння звичних, ви не бійтесь правил граматичних, є у кожного до мови хист. Не зубріть, а зрозумійте їх. Як зрозуміємо правила ми з вами, виражати власними словами. Знань одразу збільшиться за час, вчитель просто не впізнає вас.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати сад.
Хай щастить вам у вивченні української мови, хай служить вона вірою і правдою. Дякуємо за увагу.
Слово надається отаману Новобузького районного козацького товариства, полковнику козацтва Юрію Павловичу Сильвестрову.
Українську мову називають мовою солов'їною. Тому я бажаю всім, щоб збувся Шевченка заповіт, і ми чужому навчались, але свого не цуралися. 14 жовтня, як ви всі знаєте, вже багато років відзначається в нашій країні День українського козацтва. Перемогами, здобутими козаками, напрацьована гідність нашого народу. І тому недаремно в нашому гімні є такі слова, що ми не забували, що ми козацького роду. І щоб <clears throat> козацькому роду не було переводу, ми, Новобузьке районне козацьке товариство, щорічно проводимо святкування Дня українського козацтва. На цьому святкуванні проводиться ряд змагань. І в цьому році саме було проведено спільно із товариством по сприянню обороні, також спільно із районною дитячою бібліотекою проведено свято, де багато учнів вашої школи брали участь. І тому відзначені вони грамотами і подяками. Саме <clears throat> хочу зачитати і вручити грамоту Юхименко Леву за зайняте перше місце в особистих показниках по результатам змагань по стрільбі, присвячених Дню українського козацтва, присвоєння звання «Влучний стрілець». Є Юхименко Лев? А хто з його класу є? Ну, отримайте, будь ласка, грамоту. Також грамотою нагороджується Козлов Олександр за зайняте друге місце в особистих показниках по результатам змагань по стрільбі, присвячених Дню українського козацтва. Присвоюється звання «Влучний стрілець». Тоже нема?
Захворіли.
Що це вони? Також нагороджується грамотою Москаленко Влад за зайняте третє місце в особистих показниках по результатах змагань по стрільбі, присвячених Дню українського козацтва. Присвоюється звання «Влучний стрілець». Нагороджується грамотою Ісаєва Олександра за зайняте перше місце в особистих показниках по результатам змагань по стрільбі серед дівчат, присвячених Дню українського козацтва, і присвоюється звання «Влучний стрілець». Нагороджується грамотою Кушнір Руслана за зайняте друге місце в особистих показниках по результатах змагань по стрільбі серед дівчат, присвячених Дню українського козацтва. Присвоюється звання «Влучний стрілець». Маєте?
Нагороджується грамотою Момотенко Влада за зайняте третє місце в особистих показниках по результатах змагань по стрільбі серед дівчат, присвячених Дню українського козацтва. Присвоюється звання грамота. Від Товариства з посприяння обороні України нагороджується грамота команда 5 А класу Новобузької ЗОШ номер 1, класний керівник Зоя Миколаївна Гаркуша. 5 класу А. Є 5? Також козацькою грамотою нагороджується 5 А клас Новобузької ЗОШ номер 1, класний керівник Зоя Миколаївна Гаркуша за проявлену дружбу, активність, кмітливість, хоробрість, спритність, дотепність та козацьку вдачу, український характер на змаганнях, присвячених Дню українського козацтва. Також вручається 5 А класу образ козака Мамая. Це козацька символіка, козацька святиня. Нехай вона прикрашає ваш клас. Я хочу зазначити, що <clears throat> і ви, напевно, знаєте, що Новобузька районна дитяча бібліотека досить плідно працює із вашою школою. Також у неї є класи, які вони шефствують над ними. І тому я хочу виразити подяку методисту по роботі з дітьми Новобузької районної дитячої бібліотеки Ларисі Володимирівні Торовчині за плідну співпрацю з Новобузьким районним козацьким товариством у патріотичному вихованні дітей на традиціях українського народу та кращих моральних і фізичних якостей козаків. Хай йдуть про гожі справи мрії і прапор гідності трима. А також подякою нагороджується бібліотекар Новобузької районної дитячої бібліотеки Тетяна Сергіївна Яремчук за активну участь в змаганнях, присвячених Дню українського козацтва. І нам, козакам, оце ваша участь в таких заходах надає певності, що є майбутнє нашого народу, є майбутнє нашої України, і козацькому роду не буде переводу. Будьмо!